Фармадол таблетки від головного болю.
Хлопці, вам нормально слухати москальську музику зараз? Яку? Москальську.
На відео група молодиків у авто у Львові гучно слухає пісню російського виконавця Лєпса, відомого антиукраїнською позицією. Із позашляховика ворожу музику чутно на всю площу в центрі міста. Місцевий музикант та журналіст Роман Гурський не змовчав і почав фільмувати правопорушення.
Ти можеш Москальську музику. Ти там.
Один з пасажирів вирвав телефон журналіста та намагався вдарити.
Я просто не сподівався, що буде відразу така реакція. Я думав, там, ну, покричимо один на одного, ну, ще щось. А вони відразу починають мені вибивати телефон з рук. Наступний момент він мені збиває кепку з голови.
Чоловік побачив неподалік правоохоронців, тож пішов кликати їх на допомогу. Коли повернувся з копами, хлопців біля машини вже не було.
І просто вийшли з машини і побігли по Львову. Просто втекли та й все.
Аби порушникам це не зійшло з рук, журналіст вирішив все ж написати заяву в поліцію та шукати втікачів через соцмережі.
По-перше, слухають російське, по-друге, в діалогах це вже не війшло в відео. Він мені заявив, побачив просто гітару за моєю спиною і каже: а якщо би твоя музика була в зоні політичних конфліктів? І оці от політичні конфлікти, ну, мені вже просто тоді зірвало дах. Ну, бо це дуже мене обурило.
Завдяки розголосу у соцмережах правоохоронці одразу вийшли на порушників.
До 3 годин після допису їх вже зловила патрульна поліція, і я думаю, що їм дуже пощастило, що це перша зробила саме патрульна поліція.
Згодом у соцмережі з'явилося відео з вибаченням хлопця, який кинувся забирати телефон у активіста.
Я дуже вибачаю за свою поведінку, вона не імпонує чоловіку, який живе в Україні та спілкується українською мовою. Але незнання закону не сідає мене від відповідальності.
Відповідальності. Ти жалієш за свої вчинок?
Я жалію, тому ми їхали в...
Обіцяєш більше такого не повторити?
Звісно, не повториться.
За даними поліції, найактивнішому порушнику виписали протокол за хуліганство. Водія і всіх пасажирів автівки перевірили на співпрацю з ворогом і вручили їм повістки. Ми поцікавились в українців, як часто вони натрапляють на ворожі пісні в публічному просторі та чи борються з такими правопорушеннями.
Такого не зустрічав, але зауваження не зроблю. Такого, що не робив, тому не знаю, як наважитись зробити таке.
Показуємо перехожим відео зі скандалом у Львові.
Це неприпустимо. Випадок такий неприятний.
Чи от ви би пройшли повз, чи, можливо, якось би робили зауваження?
Мабуть, зробив би зауваження.
Це у Львові? Якщо роблять зауваження, треба нормально реагувати.
Як на мене, якщо людина вже слухає цю музику, то її вже можна слухати в навушниках, де-небудь, де ніхто тебе не бачить, не чує. Але якщо це при людях, то це неприпустимо в даній ситуації.
Люди зізнаються, що часто натрапляють на російську музику.
Слухають з колонок. А так, в принципі, іноді російська музика все-таки є.
Чи ви якось на це реагуєте?
Ну, мене це дратує.
Юрист Віталій Зубик наголошує, що російська музика в публічному просторі – це однозначно порушення закону і ви маєте повне право діяти.
У нас є закон України щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора Російської Федерації. І відповідно, якщо особи не реагують на зауваження, вони всіляким чином опираються цьому, продовжують це робити. Наші поліцейські, вони можуть приїхати та скласти адмінпротокол про це діяння, про протизаконне діяння, а саме про дрібне хуліганство.
Те, що за таке порушення інкримінують лише дрібне хуліганство, яке карається переважно дрібним штрафом до 7 неоподаткованих мінімумів, є проблемою, вважає юрист. Потрібно суворіше визначити міру відповідальності.
На мою думку, потрібно додати ще окрему норму чи статтю в Кодекс України про адмінправопорушення, в якому би вказувалось чітко, що дійсно слухання, транслювання музики в публічному секторі, в публічній сфері заборонено і карається такими-то видами відповідальності.
Російська ворожа музика вірусує не лише у публічних місцях. На жаль, деякі російські пісні очолюють рейтинги серед прослуховувань у соцмережах та стрімінгових компаніях. Український продюсер Михайло Ясинський пояснює, часто молоді українці шукають серед російських пісень вікові запити.
Певну буржуазну, скажімо так, музику про розваги, про якусь там любов, про машини, про якісь певні соціальні такі тригери та маркери, які важливі для людини, якої зараз там 15-17 років, вона в певному віці, в певних гормональних своїх змінах, і для неї, ну, це важливо. І зараз українські артисти це не дають, ну, звісно, чому. Недоречно зараз українцям створювати таку музику. Але от попит на таку музику, він є у українців.
Але в будь-якому разі, слухаючи музику окупантів, даємо можливість заробляти артистам країни-агресорки. І це дуже важливо донести суспільству, наголошує продюсер.
Багато хто з українців зовсім інакше сприймає музику. Вони нічого не знають про ці стрімінги, як воно працює, що таке культурний простір, що таке інформаційна війна. Ми маємо розуміти, кожен, хто за свої гроші або <laughs> за гроші батьків оплачує музику у своїх пристроях через стрімінгові платформи, російську музику, він спонсорує російську економіку.
Все. Це крапка.
Заробляє на прослуховуваннях і Григорій Лєпс. Лєпс – палкий путініст, підтримує та виправдовує жорстоку політику Кремля і загарбницьку війну проти України. Незаконно відвідує Крим та Донбас. Навіть під час повномасштабної війни дає концерти окупантам в госпіталях та всіляко їх підтримує. А напередодні Лєпс на побідоносному кремлівському концерті пропагував та вихваляв руський мір.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.